А ви знаєте, що Бога є у Christmas?
Історія Ісуса почалася так.
А Марія?
Вона була у себе вдома.
Собі робила свої справи.
Ангел прийшов, вона злякалась. Так.
Ангел сказав:
Не бійся, Марія, Господь з тобою.
Що в неї буде син.
Ти його назвеш
Ісус, який спасе народ свій від гріхів їхніх.
Марія і Йосип.
Не були одружні.
Йосип, він прийшов до неї, і він сказав для неї: Марія, ти дуже гарна і добра, але я не можу одружитися з тобою.
Йосип спав, то тоді ангел був у нього в сні, і він сказав: не бійся.
Дитя, яке вона тримає під серцем, син Божий. Потім він прийшов і одружився на ній.
Ем, якщо дитина народилася, треба було піти в місце там, де батько народився.
Вони взяли свої штучки і...
Е, взяли осліка і поїхали в Євлеєм.
Пішли в Вифлеєм.
А ви знаєте,
Там не було ніяких е, домів, щоб прийняти дитину.
І потім один дядя, він казав, що вони можуть побути в його кімнаті для тварин, і Марія сказала, що якщо це все, що в них є, то вони мають це взяти.
Так що вони пішли, де жили тварини.
Там було тепле сіно, було затишно і нічого такого, як небезпека.
Там Марія народила свого сина.
Народився в яслах. Він народився в Вифлеємі
І дали йому ім'я Ісус.
Всі раділи.
Співали пісню.
Коли він народився, ангел прийшов до пастухів і сказав їм:
Пастухи, не бійтеся, у Віфлеємі народився Ісус.
І піти побачити його.
Та потім вони пішли до Ісуса та вклонилися йому.
Пішли в місто сказати всім, що Спаситель наш народився.
Потім
Мудреці, і вони чекали зорю, і вона нарешті прийшла.
Вони побачили ту велику зірку і прийшли до Ісуса.
Мудреці пішли до царя.
І шукали м- Ісуса.
І цар побачив, що вони несуть якісь дуже дивні подарунки. Він подумав, що це для нього. Але ні, вони несли це для народженого царя.
Цар ем, Ірод, він
прихистив тих мудреців.
То він сказав мудрецям, щоб коли вони знайшли його, сказати йому, де вони.
А потім, коли вони пішли, він наказав.
Вбить всіх хлопчиків, які три або менше.
Мудреці прийшли і вклонилися.
Мудреці е, побачили Ісуса.
Піднесли подарунки.
В їхньому сні там був ангел, і їм, який їм казав, що е, хоче вбити Ісуса, не йдіть е, в ту сторону.
Цар Ірод
І мудрості.
Пішли іншою дорогою.
Ангел прийшов і сказав їм.
Їхати їм треба в Єгипет.
Йосип і Марія тікали з маленьким Ісусом, бо їх хотів вбити Ірод.
Він виріс.
І Він спасе світ.
Різдво ми празднуємо, як він родився.